Міністерство оборони зараз проведе повну ретельну експертизу всього, що закуповується. І спальних мішків, і одягу. Те, що я почув, що в чому точно буде тепло, так це зараз буде закуповуватися 5 тисяч бушлатів. Ну, і я так розумію, що ще й валянки прийдеться закуповувати. Але це не той підхід і не той взірець нової української армії. Значить, які рішення прийняті? Залишок у розмірі 2,6 мільярда гривень, який не освоєний, до кінця року вже розписаний, і робляться відповідні державні замовлення. Друге. Експертиза і перевірка на предмет реального теплозабезпечення і теплоефективності як спальних мішків, так і одягу, так і взуття. Третє. Це звірка цін закупівлі Національною гвардією, прикордонною службою, Міністерством оборони і іншими військовими формулюваннями. Четверте. Перевірка достовірності по кількості калорій на харчування. Написано 4700 на добу. Тепер треба усвідомити, яка реальність. П'яте по медицині. Не вистачає аптечок. Аптечка в середньому натівського стандарта коштує $100. Декілька тисяч аптечок нам прийшло по гуманітарній допомозі. Інша частина в медичних частинах, там, де є два хірурга, там, де є лікарі, забезпечення необхідною кількістю тих медичних препаратів і тими медичними і лікарськими засобами, які необхідні для того, щоб врятувати життя. П'яте. Це відсутність броньованого медичного транспорту. Закупили зараз декілька одиниць, і до кінця поточного року на базі БТР-70 і на базі грузових автомобілів переробити, забронювати, щоб з'явилася медична техніка, яка дасть можливість з зони бойових дій перевести військовослужбовців. Відновлено і поставлено на озброєння більше 13 тисяч одиниць техніки. Зараз Укроборонпром почав працювати в декілька змін, але виробничих потужностей не вистачає на те, щоб забезпечити Збройні сили у повному обсязі в тих потребах, які вони задали. Що стосується фінансування, то всі обсяги фінансування, які необхідні, уряд закрив. Додатковий мільярд, який може бути потрібно для відновлення військової техніки, ми готові видати у вигляді урядових гарантій. У уряду є загалом 25 мільярдів гривень можливості видачі урядових гарантій. Уряд готовий видати мільярдну гарантію на додаткове придбання і відновлення військової техніки і озброєнь.